У Галичі на центральній площі міста було людно протягом усього дня. Один захід змінював інший, а людей ставало дедалі більше. Приїжджали, приходили цілими родинами, нерідко з малими дітьми. Самі діти через свій вік не завжди могли щось сказати про свято, проте їхні батьки зізнавалися, для них День Незалежності – свято сімейне.
Сьогодні свято, і ми з ними постійно ходимо. День Незалежності.
Ми сьогодні тому і прийшли сюди, щоб відзначити День Незалежності, День українських вишиванок. І щоб всією родиною відсвяткувати це.
Уляна і Христина з трирічного віку живуть у Франції. На свято приїжджають щороку, тож помітили головну рису наших краян.
Що тут люди дуже люблять свою країну. Ну, в вишивках, в прапори.
Помітили і позитивні зміни.
Люди ще більше люблять свою країну тепер.
До речі, Уляна і Христина взяли участь у параді двійнят, який традиційно проходить у Галичі на День Незалежності. Під дружні оплески сотень людей понад десятки двійнят, а таких за роки незалежності у районі народилося 64, дефілювали площею, демонструючи свої яскраві вишиванки і чудовий настрій. Наймолодші крокували з батьками, але від цього почували себе не менш впевненими.
Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина.
Згуртувалися усі біля пам'ятника Данилу Галицькому для спільної фотографії. Парад двійнят, і загалом родинний колорит свята сподобалися очільнику району Павлу Андрусяку, який помітив позитивні зміни у свідомості людей.
Безумовно, це радує. Як би там не було, родинність в це свято, бо свято державне, але ми повинні приносити родинність, тому що українська родина, галицька родина – це фактично запорука того, що Україна буде. Тому що Україна є не стільки для пам'яті тих, хто за неї боровся. Вони виконали свою місію, вони віддали своє життя. Україна потрібна для наших дітей. А і буде вона такою, як ми виховуємо наших дітей. Тому родинність у цьому святі є дуже важлива. Я дуже радий, що сьогодні, при такій офіційній даті, 25 років незалежності України, ми мали оцей парад двійнят. Він направду приніс в наше святкування родинне тепло.
А ще прикрашали свято різноманітні виставки, яких було багато у прилеглому до площі парку. І, звичайно, концертна програма, яка саме розпочиналася у ті години.